Всім привіт! Сьогодні 10 лютого, прекрасна погода, світить сонце, і ми хочемо показати, як працює наша станція, яку ми встановили на даху нашого шоуруму. Тут встановлено 44 панелі номіналом 585 Вт від бренду Sunrise, двосторонні. Тож ходімо подивимося, скільки показує зараз станція. Так, наші панелі під'єднані до ось такої системи 2 в 1, інвертор 20 кВт та акумуляторні батареї на 50 кВт годин. Тут вбудована система БМС, яка контролює цю систему. І давайте подивимося, що зараз генерує станція. Так, у нас зараз мороз на вулиці. Панелі видають 7,3 кВт, заряджають наші акумулятори і дають на наші потреби ще 5,3 кВт. Тож ми повністю перекриваємо своїми панелями наші потреби. Детальний огляд цієї системи ви можете знайти в нашому каналі. Якщо ви давно замислювались над встановленням сонячної станції, тоді звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми будуємо сонячні станції в Одесі та Одеській області, а також продаємо обладнання по всій Україні за дуже вигідними цінами, тому що працюємо з виробниками напряму. А для дилерів та монтажних організацій ми надаємо спеціальні умови. Якщо вам сподобалось це відео, тоді ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!